До початку повномасштабного вторгнення у нас була прекрасна традиція. Кожного року мешканці Херсона утворювали символічний ланцюг єдності між правим та лівим берегом Дніпра. На жаль, сьогодні це неможливо, але ми можемо об'єднатися, щоб висловити свою громадську позицію. Нагадати всім, що Україна єдина, неділима, непереможна, та підтримати наших незламних воїнів. Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, хоч територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина. Дві сторони у України, та Україна у нас одна, а наша єдність нездоланна. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов, моя соборна Україна.
Херсон єднає Україну, село Олександрівка Миколаївської області. Вірю у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день хочу побажати вам щастя та скорішого повернення додому. Бережіть себе.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам наснаги і мужності і повернутися додому живими і здоровими.
Херсон єднає Україну. Місто Кременчук вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу та бажаємо вам в цей день Божої опіки, сил та міцного здоров'я.
Херсон єднає Україну.
Херсон єднає Україну. Херсон – село сонячне. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо щастя, здоров'я, відпочинку, сильних нервів та щоб ви всі повернулися додому живими.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон, в якому я живу на даний момент, вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я бажаю вам тепла, смачної їжі, скорішої перемоги і повернення додому. Пам'ятайте, що вас завжди чекають вдома.
Херсон єднає Україну. Село Петрівка Херсонської області. Вірю у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день хочу побажати вам миру.
Херсон єднає Україну.
Зеленівка
Зеленівка вірить в нашу перемогу.
вірить. Дякую воїнам за свободу.
Дякую нашим воїнам за, за свободу.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. У цей день бажаємо вам сили, терпіння, відваги, міцного здоров'я та ангела-охоронця. Ми щиро віримо у перемогу України. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за свободу у цей час. Бажаємо сил, наснаги, Божої опіки.
Київ єднає Україну та вірить у перемогу. Ви сильні і хоробрі. Бажаю вам міцності, здоров'я та завжди бути на зв'язку з рідними. Слава Україні! Слава нашим героям!
Херсон єднає Україну, місто Миколаїв. Віримо в нашу перемогу. В... Дякуємо нашим воїнам за свободу. У цей день бажаємо здоров'я і перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Щецин, як і вся Польща, вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день хочемо побажати вам міцного здоров'я та сил, незламної віри в нашу перемогу, сміливих ідей, добрих надій та мирного неба над головою.
Херсон єднає Україну. Київ вірить в перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаю вам сили і міцного здоров'я. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Ну, Зеленівка – це Херсон, а Херсон – це Україна. Віримо в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам, воїнам і нам за свободу. До, до. Бажаю сил, сил, здоров'я, повернутися додому живими. Ми, ми, у, у, Україна понад усе. Слава Україні! Слава нашим героям!
Херсон єднає Україну. Село Сонячне Херсонської області. Вірю у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам скорішого повернення додому.